Вітаю! Як я і обіцяла, розповім вам історію, яка трапилась сьогодні з однією молодою жіночкою, світлою людиною взагалі-то. Сьогодні у нас вже наступив святвечір. Перед цим святвечором ми з нею спілкувалися. Насамперед хочу сказати, що ця жіночка просто фобічно боялася всього того, що пов'язано з магією, із етерикою, і з померлими людьми, з померлими, не з померлими, а з душами, да, з людськими душами, які, з душами померлих, ось так от. <clears throat> Я буду з вами розмовляти, як нібито от ми з вами сидимо за одним столом і не намагаючись зробити це відео якимось таким наработаним, проработаним. Ось спочатку розмова ніяк не клеїлась, вона була не готова розмовляти, вона була в такому подавленому стані, що от не хотілося їй навіть розмовляти, їй не хотілося навіть розказувати те, що її дуже турбує. Все почалося вдруг. Вона почала потихеньку, це таке щось битове, але воно насправді ну, турбує, да, не просто так усе. От, і її понесло, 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 слово за слово. І в якийсь момент вона переходить на більш таку особисту е- стурбованість стосовно того, що їй приснився померлий батько, і її це лякає. Хоча батько сказав їй дуже добрі слова, і слова підтримки взагалі, і все начебто нормально. От. І коли вона це сказала, що її, і ще її хвилює, що вона не може сходити на кладовище. І ось коли вона каже, що не може сходити на кладовище, я вдруг починаю їй казати: доця, та заспокойся ти, не обов'язково приходити на кладовище. Я тебе чую і бачу, де б ти не була і коли б ти до мене не звернулась. І ви знаєте, ну, якби у мене таке стається, я впадаю, да, кудись, нібито я стаю не я. Да? Тобто Сознання е, від, відключається якось, да, і ось кажеш, а потім, коли вже проговорено, то е, я якби включаюсь і думаю, Боже, як я, ну, там щось сказала, да, от в даному випадку, як я звернулася до цієї людини, доця, да, і це мене так одразу. Вона, в неї е, хвилина такого мовчання. Е, плюс людину таке лякає. І я їй починаю казати, що ем, ну, ти бачиш взагалі, от саме зараз все те, що тебе так турбувало, е, все те, що тебе так лякало, ти на свої очі побачила і почула, що це все правда і що це е, не, ну, це не страшно. Тобі зараз передали е, через мене е, відповідь на те, про що в тебе боліла твоя душа. І що ти дуже от хочеш з ним поговорити, да, а і тобі, і, і це не страшно, і це ти можеш зробити, не їхати, да, на те кладовище. І ви знаєте, у неї а, змінився голос. Вона почала щось там запитувати різне, я не буду туди впадатися в подробності, да? Я їй почала розповідати такі моменти, пов'язані з езотерикою, пов'язані з душами померлих, і вона почала розуміти. І вона, коли зрозуміла, вона перестала хвилюватися, вона перестала всього цього боятися. Вона почала в якийсь ось момент почала ділитися своїми відчуттями. Тобто я зрозуміла, що вона дійсно зрозуміла, не на словах, тому що вона почала передавати оці свої відчуття сама. Я в неї не запитувала, що як їй стало добре, яке вона отримала полегшення, що того стану, який був на початку розмови, в неї вже не було. Вона навіть, знаєте, в неї проскальзували такі нотки якоїсь радощі такої, да, в, в її голосі. І вона от каже: Боже, мені так стало хорошо. Я дякую, що ти мені, Наталя, все це розповіла. Як мені стало легше, що я тепер все розумію і цього не боюся. Дякую, що ти мені розповіла, що рідні люди, коли померлі люди, да, коли з'являються в тому ж сні, то не треба цього боятися. І я дійсно зараз, побачивши, як ти передала мені вдруг повідомлення від батька, я дійсно відчула таку легкість, таке добро, таке світло. Каже, в мене піднявся настрій, і от я нічого не хотіла робити. От руки були опущені. От таке от Такий пригнічений дуже стан. А зараз, каже, я дуже хочу піти в магазин, купити якісь різні смаколики, приготувати, накрити стіл. І обов'язково хочу піти купити свічки, скажи, які треба купити. І дуже хочу сісти і вже без страху дійсно звернутися до тата і подякувати йому за все, і сказати йому, що я його люблю. Ось такі дива, два в одному. Одна чудова людина, жіночка, зрозуміла, чого не треба боятися, а треба бути більш відкритою і приймати допомогу і захист. А для мене, як завжди, кожен раз, коли трапляються такі дива, вони все одно для мене залишаються дивом. Коли я з одного боку бачу, як люди переосмислюють і як їх душі просвітлюються, а з іншого боку, коли зі мною виходять на зв'язок душі померлих людей. Ось така історія. Коротко, без прикрас, сама, що не на є, справжня, але дійсно з дивом.